Артем, а що ти любиш робити взимку?
Люблю відпочивати на довгих зимових канікулах, святкувати Різдво та Новий рік. А ще я обожнюю сніг. У нас є навіть сімейна традиція: після першого снігопаду ми завжди ліпимо маленького сніговика.
А ти знаєш, що за християнською легендою сніговики – це янголи, адже сніг – це дар з неба. Кажуть, що ті зимові герої передають Богові прохання людей. Вважалося, що коли фігурка розтане, бажання буде доставлено на небеса, обов'язково здійсниться. До речі, про мрії. А який подарунок ти б хотів отримати на зимові свята?
Я б хотів багато цукерок та іграшку Фанко Поп.
А я мрію про гарненьке плюшеве мишеня, з яким би мені солодко і спокійно спалось.
А хочеш, я тобі казку подарую? Там аж четверо мишенят. Це дуже цікава і повчальна історія.
У комірчині запасливої мишки Піки завжди було багато різних запасів: мішечок зерна, мішечок цукру, мішечок старих свічок про всяк випадок. Піка навіть сніг та сонячні промені збирала про запас. Та що там сніг? Піка запасалася навіть вільним часом. Є у неї вільна годинка, ось вона і збирає хвилинки в мішечок.
Якщо вам щось потрібно, робіть свої запаси заздалегідь.
Одного разу взимку Піка пішла в свою комірчину за зерном, та раптом з'ясувалося, що усе зерно зіпсоване.
Ні, цього не може бути. Воно ж лише три роки тут лежить, зовсім не старе.
Борошно також зіпсувалося від часу.
М, Що ж мені робити? Не залишатися ж мені голодною. Піду до сусідів, може, щось дадуть?
Вибач, Піка, нічим не можу допомогти. У мене самої нірці жодного зернятки нема. Така голодна, аж в животі бурчить.
Пішла мишка з надією до мишеняти Сірохвостика.
Сірохвостику, братику, насип мені хоч трішки зерняток. Мої запаси виявилися зіпсованими.
Добре, Піка, мабуть, тобі дам трішки пшениці, але ти мені за це даш трішки цукру. Ми хочемо спекти пиріг на свята.
Ще чого? Треба було ж таке придумати. Обійдусь і без твоїх зерняток.
Мишка Піка була дуже голодною.
Може, все ж таки варто було обміняти цукор на зерно?
Тут Піка побачила мишеня Мімі.
Чому ти сумуєш, Піко? Та ось, мої запаси зіпсувались, і тепер я голодна. Давай мені свою миску, я насиплю тобі трішки зерна.
Піка зраділа, невже їй скоро вдасться поїсти?
Дякую тобі, Мімі. Напевно, у тебе дуже багато запасів, якщо ти погодилась зі мною поділитись просто так. Чи багато запасів? Ну, у моєму серці є запас добра та співчуття до інших, наприклад, до тебе. На відміну від зерна і борошна, ці запаси ніколи не зіпсуються.
Повертаючись додому, Піка думала над словами Мімі, а потім згадала, що Луша сидить без єдиного зернятка і зовсім голодна.
Ось тобі трохи зерна, щоб ти голодна не сиділа.
Невже не всі запаси зерна у тебе зіпсувались? Я така рада, що ти вирішила зі мною поділитись.
Ні, запаси зерна скінчилися. Зате у моєму серці з'явилися запаси добра і співчуття.
Шкода мені мишу. Збирала все про запас, і нічого з того доброго не вийшло.
Згідний з тобою, Мирося. Краще збирати конструктор. Може, з цього ще й рухомий робот вийде? Взагалі круть.
Привіт!
Ми будемо сьогодні складати з вами дещо особливе. Яка у нас зараз пора року?
Зима.
Зима, так, і місяць?
Грудень.
Добре. А які ви знаєте опади?
Сніг, дощ, град.
Так. А який найулюбленіший ваш вид опадів?
Сніг.
Град, сніг, а в тебе?
Дощ.
Дощ? Ну, у вас різні такі варіанти. Але ми з вами саме будемо говорити про сніг. Що можна робити зі снігу?
Ліпити сніговика.
Так, а якщо на вулиці дуже холодно, то як можна сніговика отримати вдома?
Можна його зробити з вати.
Так, і ми його з вами зробимо з Лего. Відкриємо планшети. Ви збудуєте вдвох одного сніговика, і ми також будемо мати свого сніговика. Перед вами є цікава інформація. Чи знали ви, що День сніговика відзначається восьмого січня?
Да.
От, будете святкувати?
Так.
Так, думаю, найкраще святкування – це зліпити сніговика.
Дві
Далі перегортайте пальчиком по екрану. Так, і ви побачите перший крок. Потрібно брати такі детальки, які у вас намальовані в лівій частині екрану, і так їх складати, як вже показано в правій частині.
Подати як вони.
Коли рахуєте ці крапочки, ви активно пригадуєте математику, так? Розвиваєте свої логічні здібності, аналітичні здібності, ну і також дрібну моторику, адже наші детальки дуже дрібненькі, так? І вам потрібно їх правильно збирати.
Це тобто типу як сімочки лускати?
Так, ну але трішки корисніше навіть.
Тоже?
А хочете, я вам розповім, як я почала займатися робототехнікою? Так? Я з дитинства дуже хотіла Лего, і в мене був однокласник, в якого ціла кімната була заставлена конструкторами. Але мені, на жаль, батьки Лего не купували, тому що казали, що я дівчинка, так, і мені потрібна Барбі та інші дівчачі іграшки. І от, коли я виросла, я побачила дуже багато цікавих наборів Лего, які можна використовувати і для дітей, і для дорослих. І тому вирішила займатися робототехнікою. Спробувала спочатку сама, далі знайшла однодумців, з якими можна було це втілити у життя. І зараз от з такими класними дітками збираємо роботів з Лего.
Наші роботи – це не просто красиві фігурки, а це справжні роботи, які зможуть нас рухатись і виконувати певні команди, дивлячись, як ми їх запрограмуємо. Для того, щоб ми з вами збудували робота, нам потрібен набір з Лего, планшет, на якому є інструкція, як нам збудувати цього робота. Що?
Або ноутбук, комп'ютер.
Так, також можна використовувати ноутбук, комп'ютер або телефон з великою діагоналлю екрана. Якщо в дітей є такий набір вдома, ви можете його також скласти самостійно. Але краще ходити на заняття з робототехніки, адже в нас є багато різних інструкцій і завжди є весела компанія.
Сьогодні у світі проводять багато фестивалів з робототехніки, на яких діти презентують свої розробки та конструкції. І це не просто роботи, якими можна милуватись. Це готові проєкти, які можуть допомогти вирішити багато проблем людства. До прикладу, діти щоразу представляють нові та досконалі роботи для прибирання і сортування сміття.
Ми зараз вже прикріпили голову до нашого сніговика і будемо підключати датчик руху до смарт-хабу, для того, щоб датчик міг передавати інформацію.
У нас такий прикольний сніговик вийшов.
А йому треба ще очі доклеїти.
А, точно.
Ми зараз вже робимо животик нашого сніговика. Зараз ми нашому сніговичку робимо ручки і чіпляємо їх. Одна, так, і друга. А зараз ми зробимо ніжки нашому сніговичку, щоб він зміг рухатись.
У вашого сніговика одразу вийшли рівненькі ноги, молодці.
А вас що, ні?
Нашого теж вже рівні.
Найбільшого сніговика у світі зліпили у дві тисячі восьмому році у Сполучених Штатах Америки. Висота рекордсмена була в зріст як десятиповерховий будинок. Цей сніжний джентльмен важив аж шість тисяч тонн, і дві дев'ятиметрові ялинки слугували йому руками.
Програму.
Ви зібрали сніговичків, а зараз нам потрібно їх запрограмувати. Перед вами є програма, так, зразок алгоритму, і ми з вами переходимо в програмування. А зараз нам потрібно під'єднати нашого робота до планшету. Але в нас немає ніякого ні шнурочка, нічого. Як думаєте, він буде працювати?
Через е, цю?
Тимофій, що ти вже зробив?
Через зв'язок Bluetooth. Отже, ми зараз його під'єднаємо, натискаємо на цю кнопку, обираємо наш смарт-хаб, так, у вас червоний. У нас є алгоритм програмування. От, що він означає? Наш двигунчик буде працювати з потужністю шість, напрямок руху за годинниковою стрілкою. Далі наш датчик руху, ось він, буде очікувати якийсь сигнал, тобто якийсь рух. Так, це може бути ручка. І далі, коли він щось побачить, то колір смарт-хабу буде змінюватись на випадковий, адже ми додали цеглинку випадковостей. А зараз відбудеться магія. Один, два, три, запускаємо.
Нажимайте на
Дуже магічно впав.
Він на сімерочку поставив, і все. А той ще
Можете собі уявити, що раніше наших улюблених і милих сніговиків вважали страшними сніговими монстрами, а все тому, що раніше зими були дуже холодними та затяжними і приносили чимало клопоту людям. Лише два століття тому сніговики стали позитивними героями. Вони з'явились на вітальних листівках та стали героями новорічних казок. А тепер завдяки нам і ось такими гарненькими роботами.
У вас вийшли дуже класні роботи-сніговики з наборів Лего. А я вам бажаю, щоб цієї зими ви змогли зліпити ще справжніх сніговиків зі снігу.
Дякуємо!
Сніговиків у такій версії я бачу вперше. Але мені дуже сподобалося. Може, мені теж на робототехніку сходити, виготовити щось подібне.
І мене з собою взяти не забудь.
Тепер ми точно знаємо, що будемо робити цієї зими.
Так багато різних сніговиків.